Побачила, як росте на полі сорго, і вирішила розповісти вам про нього. Батьківщиною сорго є екваторіальна або Північна Східна Африка. Похідними центрами походження вважають Індію і Китай, звідки воно було завезено в інші країни. У Індії сорго вирощують аж з третього тисячоліття до нашої ери. За зовнішнім виглядом сорго нагадує кукурудзу. Сорго – це хлібна, технічна і кормова рослина. З нього виробляють борошно, крупу, спирт, крохмаль. Сорго не містить глютену. Із стебел цукрового сорго отримують патоку, сорговий мед. Зерно і зелену масу використовують на корм великій рогатій худобі. Солома використовується як сировина для виробництва паперу, картону, плетених виробів, віників, нею вкривають дахи, використовують на паливо для загорож. Сорго багата на рослинний білок, харчові волокна, вітаміни та мінерали. Воно багато на мікроелементи, такі як залізо, магній, вітаміни групи В та калій. Крім того, у цьому зерні ви також знайдете значну кількість міді, фосфору, селену, цинку та рослинних сполук. Антиоксидантна активність сорго може сприяти зниженню захворюваності на деякі види раку, але треба вважати на те, що молоді рослини багатьох видів сорго отруйні. Сорго фактично є п'ятим за обсягом виробництва зерном у світі. У нас існує легенда про те, як 300 років назад, після Турецької війни, житель села Лиман теперішньої Харківської області Кіндрат Тищенко привіз зерно сорго турецького проса з полону, після чого в регіоні почали виготовляти та продавати віники зі стебел сорго, а сам Лиман став столицею віників, що призвело до включення цих віників до нематеріальної культурної спадщини у Харківській області.